дев'яностий рік. Розумієте, в мене син дев'яностого року. І там хлопці лежали, яким по двадцять двадцять два роки, вісімнадцять років. Там лежали ті молоді хлопці. Правда, вони не з Ладижина, бо тому що у нас Ладижин, я з Оляниці, щоб ви знали, я живу в Оляниці. Я не то, що інопланетянин. Я ходжу тут, тут я роблю у самому Ладижині, і я болію за цей город, тому що це хороший город. Але я хочу сказати, що ті хлопці, які там полягли, вони не з Ладижина. Це дуже прискорбно, що з цього нашого хорошого, великого, гарного городу, який налічує двадцять п'ять тисяч примерно, я точно не можу сказати, людей, і не знайшлося того, хто би пішов туди захищати народ свій. А ті хлопці молоді пішли, вони не побоялися того, що треба. От подивіться, молоді хлопці, які там стояли у ті всі дні, коли ще наступав Беркут, коли стріляли, ми стояли під гранатами, ми всі стояли там. І ми прийшли, щоб виразити жаль по цих людей. І друге, ми хочемо, щоб тут була справедливість. В результаті чого? Наш мер, якщо ви знаєте цього города, він послав тітушок туди на Майдан. Це все зафіксовано.
Ганьба! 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 Ганьба!
Друге, дивіться, у Маріїнці зафіксовано всі документи, скільки було тітушок, скільки їх приїжджали, хто їх відсилав, там зафіксовано, з Ладижина, скільки їм платили, все є. І його влада тепер нелегітимна. Він каже, що він легітимний, але це неправда, він нелегітимний із-за того, що він посилав туди на Майдан тітушок, яких тут нанімали, платили гроші. За гроші, до речі, всіх вас. Не тільки всіх вас, а всіх людей. Гроші, які збиралися і платилися їм. І через це не можна, щоб цей мер був на цій посаді. Бо тому що це нелегітимно. Ми тут зібралися. Дивіться, тепер послухайте, послухайте. Тут, тут зібралися ті люди, які... Не кричіть, будь ласка. Тут зібралися ті люди, яким не безразлічна судьба цього городу. А всі остальні, які сюди не приходять, це просто організми, які живуть від зарплати до зарплати. Вибачте, що я так обзиваю цих людей, ну так ми звали тітушок, <laughs> організми. Тому що вони не думають, не роблять просто все автоматично. Від зарплати до зарплати. Всі устроїлись на ГРЕС, устроїлись на куркурябу, їм нічого не треба. Якщо їм дадуть тисячу, півтора тисячі, вони дуже раді і вони не хочуть нічого міняти. На них надії нема. Їх треба або пробуждати, або не знаю, що робити. Треба нам усім, які тут зібралися, активно приймати участь в тому, щоб з мером його змінити. У нас є така влада, власть на даному етапі, щоб його можна було змістити. Це треба, щоб ви всі рішили. Якимось образом, то лі можна буде блокувати, щоб він не виходив на роботу, то лі з кріслом його винести, тому що це буде все законно. Ми представники на даному, а Майдан, який нам доручив, щоб приїхати сюди, щоб допомогти людям зробити все легітимно, тому що він не може бути на даному етапі мером. Якщо будуть перевибори, його виберуть, будь ласка. Ну на даному, за те, що преступлення він робив, за ті преступлення, які він зробив, він не може тут бути. От цього ми приїхали, щоб вас всіх підтримати, розумієте? Ми не хочемо тут ніякого насилля, тому що ми тут живемо. Я тут живу, і ви тут всі живете. Нічого насилля не буде. Ваше рішення всіх треба. Правда, мало зібралося, але я думаю, що може ще люди підійдуть, але треба рішити зараз, як це все має бути. Якщо ви хочете, щоб він лишався на своїх місцях, пожалуйста, всі розходяться по домах, і все, ми їдемо туди і будемо стояти до тих пір, поки не будуть вибори, ми будемо, Майдан буде стояти до тих пір, поки не будуть вибори проведені, щоб ніяка, е, ну, ніякі не могли люди щось собі робити. І тепер дивіться, про партійців. Тут не йдеться ніякі партійні е, свої якісь інтереси. Я людина безпартійна. Раніше я був нашій, не нашій батьківщині, а вже у Костенка і Плюща. Я вийшов три роки назад з нього, тому що я людина безпартійна, не хочу ніяких партій. Ми про партії не говоримо ніякі. Зараз ні одна партія не має права сказати, що ми зробили. Не Тягнибік, не Кличко, не Яценюк. Ніхто не має права сказати, що ми зробили. Це зробили люди, ніяка партія. І тут я зараз говорю, що ніяка партія не має права піти туди і сказати, що ми там самі главні. Должен вибратися народний контроль. Іменно із людей. Желательно, щоб безпартійних. Люди розумні, мудрі, які будуть наглядовими рад. Свого роду наглядова рада має бути така. Щоб наглядати за всім. Якщо будуть якісь неполадки, значить ми можемо це все регулювати. Якщо взятки, це все треба прекращати. Поступово, е, з годами, ну, з роками, це все буде стабілізуватися. Але на, на даному етапі тут час треба, щоб це все організовувати. Не, не люди, розумієте правильно, що ми приїхали помогти просто. Якщо ви хочете, ми поможемо, якщо ні, то ні. Ну ви самі, жителі цього города, должні організовуватись, юристи, там судді, хто може, лікарі, і контролювати все, що, щоб люди були контроль, щоб людський контроль був над владою, тому що ця влада на даному етапі вона нелегітимна, але із-за того, що її не можна все люструвати зразу, буде поступові етапи. І на цьому етапі нам треба всі люди, щоб були комітети, щоб ми вибрали определені комітети, щоб це було контроль. От таким образом це робиться по всій Україні. Так само, як в Верховній Раді. Подивіться, президента нема, значить цього спікера не було, все, раз поставили другу людину. І друга людина вже временно виконує обов'язаності. Так у нас має бути, якщо це рішить ця вся громада. Якщо ви так рішаєте, значить так і буде. Якщо цього ніхто не рішає, значить все лишається так, як є, і живіть, як ви собі живете.